Незалежно, ведеш ти бізнес по здоров'ю або не ведеш ти бізнес по здоров'ю, але щоденна рутина оздоровча, вона має бути присутня в твоєму раціоні і повсякденному житті. LR Health and Beauty – оця раз на місяць коробочка, яка в Академії мільйонерів на факультеті здоров'я і краси в мене, як в ректора Академії мільйонерів, супроводжує вже шостий рік поспіль. Це свідчення того, що правильно налаштована рутина, яка дуже радує і яка може приносити користь тим людям, які будуть дивитись це відео і які оздоровчий напрям для себе обирають. Тож давайте дивитись, що тут гарного. Тут у нас дуже корисні повсякденні продукти. По-перше, це алое з медом. Зараз алое з медом на акції, тому ми взяли, як зазвичай, дві родини – на мамину і на нашу. Що робить алое з медом? Це унікальна рослина з додаванням меду, яка насичує організм корисними речовинами. Більше 200 корисних речовин, які науково доведені, що є в рослині алое, а саме в гелі, який добувається в природньому вигляді з листового величезного алое віра. Додавання меду дає позитивний вплив на бронхолегеневу нашу систему. Разом алое з медом – це додатково до імунітету, додатково на судини, додатково на наш кишково-шлунковий тракт. Подивіться, дуже рекомендую подивитись відео LR Health and Beauty щодо впливу алое на організм людини, як воно впливає на наші судини, як воно впливає на трофіку організму, як алое допомагає додатково засвоюватись тим корисним речовинам, які при звичному харчуванні можуть доходити до наших клітиночок, а можуть і не доходити, якщо процес оздоровчий вже такий лікарняний йде, да, тоді організм не дуже сприймає ті корисні речовини. Окрім того, що ми можемо не знати і не контролювати звичну їжу, в цьому сенсі засмічується наш організм, і потім, які б ми добавки до їжі не використовували, без процесу очищення буває, що, на жаль, вітаміни і мінерали не засвоюються. Тому алоє якраз виконує подвійну, навіть потрійну функцію. По-перше, очищує організм і те, що зашлаковано всередині. По-друге, насичує вітамінно-мінеральними комплексами самостійно. І по-третє, додатково перед вживанням їжі активізує трофіку організму, і те, що ви після алої починаєте вживати, організм його активніше починає сприймати і витаскує ті необхідні корисні речовини які є вже в звичному харчуванні. Тому користь алое, ну, просто неймовірна. Питання в тому, щоб ти особисто зацікавився цим моментом, зрозумів його для себе і обрав, а який же алоє додавати до свого харчового режиму. Я в Академії мільйонерів рекомендую звернутись і зосередитись на продуктовій лінійці німецького виробника LR Health and Beauty, адже я знаю цю кухню зсередину, як відповідально ставляться до сировини, до алое безпосередньо, як її виробляють, да, так, щоб доставити до кожного споживача, як її доставляють безпосередньо, в якому чистому вигляді, зручному вигляді, як за цим всім доглядають і яку, відповідно, користь ми вже як споживачі отримуємо. Наступна корисинка – це колострум. Колострум – це в даному випадку в капсульованому вигляді молозиво корів, яке доставляється до нас для того, щоб ми могли нормалізувати наш імунітет. У випадку якому, якщо є підвищення імунітету, це одна ситуація. Якщо є заниження імунітету, то це інша ситуація. Колострум, він вирівнює, коли у вас імунітет завищений, коли організм сам себе з'їдає, коли організм викликає неймовірні алергії, незрозуміло на що, і турбує себе, таким чином також вбиває себе самостійно. Коли організм занадто ослаблений через певні хвороби, хронічні, тимчасові, то якраз колострум – це той варіант імунітетних клітин з молозива для новонароджених корівок, які науковці перевірили, що також позитивно впливають на підвищення нашого імунітету, нормалізації нашого імунітету. Іноді буває, коли ви починаєте чихати, і потім ви знаєте, що це попередження того, що організм хапанув якийсь вірус. То достатньо випити декілька капсул колострума, так, щоб організм швиденько-швиденько поборов і не розповсюджував далі хворобу. Або якщо вже такий знесилений, якщо цей активізувався вірусний процес занадто сильно, то тут вже прийдеться трохи більше використати колоструму. Цистус інканус – це вже рослинний варіант підвищення нашого імунітету. Це саме рослина цистус, яка також допомагає підвищувати і тримати бар'єр нашого імунітету саме перед вірусами, підвищує імунітет на високому рівні. Якщо колострум має подвійну дію і підвищення, і нормалізацію зниження імунітету, то цистус, він саме при вірусних походженнях підвищує імунітет. Рослинний компонент, обрані з цієї рослини, знову науково доведено позитивний вплив на організм людини. І разом колострум плюс цистус – це така паличка-виручалочка, коли десь щось одне не дотягує, інше допомагає, і вони з різного боку впливають на імунітет. А в нас вдома, да, бачите, два набори. Один колострум цистус для нас, для дому, і колострум цистус для мами. А знову таки, коли хтось щось, то зразу беремо і використовуємо. Іноді буває, що ми спочатку одне відкриваємо, одним спасаємось, допомагаємо собі, іноді вдвох, але дуже зручно, коли воно є, бо прояви хвороб вони не будуть чекати, допоки воно буде у вас вдома. А якщо його вдома немає, якщо ви його себе не привчили використовувати, то дорога до аптечки, до ліків класичних, це, ну, так нас навчили з дитинства. Тому знайте, що є цьому альтернатива, можна собі допомагати, не шкодячи іншим нашим органам. Тепер ви знаєте, можливо, саме сьогоднішнє відео простимулює вас звернути увагу на цю продукцію, написати мені в Дірект і скажете: Женя, а що нам треба мати в домашній аптечці, що використовувати симптоматично, а що використовувати щоденно, так, щоб підтримувати організм. Адже наш організм – це дуже складна, але зрозуміла система, якій потрібна і щоденна допомога, і симптоматично, якщо ну, вже все, як то кажуть, приїхали. І саме продукція LR Health and Beauty дуже добрий допомічник до класичного лікування, якщо вже ситуація не контрольована харчуванням, і в додаток до системи парадигми оздоровлення, гарного самопочуття, довголіття, це дуже класнючий варіант підтримувати себе з фізіологічної точки зору. Академія мільйонерів це рекомендує.